Європа була першим після Північної Америки континентом, де адвентисти сьомого дня почали місіонерську роботу. У тисяча вісімсот шістдесят четвертому році першим адвентистом, який ступив на європейську землю, був неофіційний місіонер Михайло Беліна Чеховський. Спочатку він працював у Вальденських долинах на півночі Італії, а пізніше у Швейцарії, де в тисяча вісімсот шістдесят сьомому році заснував першу адвентистську церкву за межами Північної Америки у Трамплані. У тисяча вісімсот сімдесят четвертому році Джон Ендрюс, перший офіційний адвентистський місіонер, прибув до Швейцарії, щоб продовжити роботу Чеховського. Сьогодні Швейцарія є частиною Інтерєвропейського дивізіону Церкви адвентистів сьомого дня. Ця територія включає двадцять країн, де проживає майже двісті тисяч адвентистів. У цьому регіоні є адвентистські видавництва, школи, медіацентри, лікарні та інші установи. У місті Гланд, Швейцарія, існує літній адвентистський табір під назвою «Ла Плаж», який працює сезонно протягом багатьох років. Цей табір допоміг змінити духовне життя швейцарської молоді. Арно перший раз приїхав у табір ще в дитячому віці. Вплив цього табору надихнув його на служіння.
Я поїхав зі Швейцарії, щоб бути волонтером у Єгипті, в Nile Union Academy. Я провів тут рік, викладаючи англійську мову та піклуючись про дітей. Без вагань можу сказати, що минулий рік змінив моє життя, тому що я повернувся з бажанням вивчати теологію. Зараз я студент богослов'я. Про такі зміни я ніколи б раніше навіть не подумав.
Арно визнає, що духовне середовище та підтримка в юні роки в таборі Ла Плаж стали основою для його подальшого рішення служити в Єгипті. Завдяки цьому позитивному досвіду перебування в таборі Арно повернувся в якості лідера.
Я думаю, що це місце спонукало мене до багатьох інших видів діяльності та можливостей, які підштовхнули мене до рішення стати волонтером. Спілкування з людьми, яких я зустрів тут, і переживання тих дивовижних досвідів – це те, що спонукало мене продовжувати. Я пам'ятаю, як ми з друзями щодня жартували над відео, які робили для підбиття результатів кожного дня. Коли я переглядаю ці відеоматеріали, які були відзняті в минулому, у мене ще й досі з'являється посмішка. Я думаю, що люди, яких я тут зустрів, робота в таборах, проведення заходів – це все те, що дуже мотивувало мене.
Табір Ла Плаж має свої обмеження. Він може працювати лише в теплу пору року через труби та сантехніку, які при холоді замерзають. Це робить непридатними для використання кухню та ванну кімнату. Кухня теж має свої проблеми. Цей невеликий простір потребує оновлення та додання зони для належного зберігання продуктів харчування, кращого планування та розміщення нової побутової техніки. Завдяки цим покращенням табір зможе працювати цілий рік, відкриваючи нові можливості для служіння.
Є одна річ, яку я зрозумів, коли перебував у Єгипті та коли повернувся. Це те, що Швейцарія має не дуже багато волонтерів у всьому світі. Це місце могло б стати центром формування, центром, який би допоміг людям знайти своє покликання в служінні та місії у Швейцарії чи на іншій території. Я знаю, що в церквах тут є багато молодих людей, які насправді не знають, чим вони хочуть займатися у своєму житті. І наявність подібного місця з тренінгами, з допомогою, з пасторською підтримкою стало б чудовим шансом для них зрозуміти, що вони хочуть робити у своєму житті. Я можу взяти себе за приклад. Раніше я ніколи не думав, що буду вивчати теологію. На сьогодні моя мета визначена. Створення такого місця може стати чудовою можливістю для молоді та членів церкви або світських людей зрозуміти власну мету та місію, за здійсненням якої Христос просить нас слідувати.
У цьому кварталі частина ваших приношень тринадцятої суботи буде використана для здійснення ремонтних робіт в таборі «Ла-Плаж». Ваш внесок дозволить проводити більше програм протягом року та охоплювати більше вікових груп. Будь ласка, моліться за цей проєкт у Швейцарії. Дякуємо за вашу підтримку цієї місійної пропозиції, яка змінює життя таких людей, як Арно.